Друзі, всім привіт! Е, Мене звати BiGGudi. Сьогодні я вирішив записати відос стосовно, як правильно стартувати на Кореї е, в в гру Throne and Liberty з України. Того, що в мене на стрімах дуже багато цих питань, і тому я вже вирішив запишу цей відос, щоб е, більше людей про це дізналося і робило вже все як треба, бо багато є дійсно запитань стосовно, як реєструватися через Google, не через Google, по емейлу і так далі. Тому давайте зараз я вам покажу все покроково, як воно буде робитися і як все саме робити правильно. Поїхали. Дивіться, нам буде необхідно сайт Purple, щоб скачати сам цей Purple Launcher, в якому ми будемо грати. Ми натискаємо завантажити його, е, скачуємо для Windows, встановлюємо. Тут все, в принципі, зрозуміло. Окей. Далі переходимо на сайт N C Soft. Я посиланнячка всі залишу в, в цьому в описі відео. Е, Натискаємо Sign Up, і тут дуже важливо зареєструватися саме ось через цей пункт. Не через Google, ні через що інше, а саме через пункт Email Address. Дивіться, ми натискаємо, вибираємо, наприклад, Україна, дату народження та-та-та. Отак. Так, трошечки отак от помилився. Так, дату народження. Е, Next. Тут ми все приймаємо. Далі вводимо наш email. Так, вводимо наш email. Тест відео точка tl один собака gmail точка com. Так, є. Дивіться, зараз нам відправиться код на наш email, тому ми його чекаємо. Ось о, код прийшов. Це саме код на верифікацію імейла. Ми його вводимо, натискаємо "Прийняти". Далі вводимо свій пароль. Так, пароль ввели. Так, окей, все. В N C Soft ми зареєструвалися. Добре, тепер дивіться, що нам потрібно далі. Нам потрібно зараз буде зайти в Purple, логін по емейлу, Play N C. Тут вибираємо Play N C, вводимо наш email. І далі вводимо наш пароль. <clears throat> Так, зараз воно логіниться. Логіниться все, по ідеї, добре. Все, дивіться, ми залогінились в Пурпулі. Так, refresh, refresh, refresh. Так.
Так, Store My Games. От, заходимо в Store. Тут вибираємо Throne and Liberty, натискаємо на нього і, в принципі, завантажуємо. У мене він вже скачаний, зараз тут, як я розумію, йде апдейт. І дивіться, головне зараз буде те, що нам в грі треба буде ввести номер телефону. Тобто зараз воно скачається, ми зайдемо в гру в саму середину, і після цього знадобиться ось цей сервіс. Тобто тут ми виберемо, наприклад, номери американські, United States, і ось цей номер, який нам буде необхідний. Зараз я вам це все продемонструю. Так, все. Добре, в нас гра встановилася, все оновилося. Добре, тепер що ми робимо? Дивіться, ми натискаємо старт, заходимо в гру. Так, все, гра в нас завантажилась. Зараз ці стартові малюночки пройдуть. Дивіться, тепер ми що робимо? Тепер ми натискаємо Enter. Sign up Security Service. Окей, тут ми все підтверджуємо, I agree. Вибираємо не Україну, а вибираємо, дивіться, зараз ми виберемо нашу Америку. Так, давайте виберемо Америку. United States. United States, бачите, тут вже плюс один є, тобто нам потрібно на ось цьому сайті, на ось цьому сайті взяти ось ці цифри. Натискаємо на них. Добре, все підтверджуємо, то я ж вимикав. Так, призупиняємо. Окей, беремо ось, ось ці цифри. Переходимо в гру, вводимо їх сюди, натискаємо Send Verification Code. І дивіться, оновлюємо так, Refresh Page. І бачите, ось наша смс-ка, N C Soft Verification Code. Беремо ось ці циферки, вводимо їх. Device Registration. Ре- реєструємо свій девайс, все в нас добре, все окей. Все, в нас гра доступна для входу в неї, для створення персонажа, для вибору сервера. Якщо комусь цікаво, ми граємо на другому всі сервері, намагаємося зібрати якомога більше людей разом, щоб стартувати на Європі. Тому Якщо вам це цікаво, то welcome. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь обов'язково на Twitch, тому що стріми йдуть кожен будній день з дванадцятої години. Разом граємо, разом розбираємося. Всім дякую. І те, що я обіцяв, е, бонус, я його додам в кінці відео, як побороти трошечки собі пінг і облегшити собі життя. Тому зараз буде інше відео поруч. Всім дякую. Так. Це вже у нас іде бонус, те, що я обіцяв, як боротися з пінгом, щоб він став тро- трошечки краще. Ми будемо користуватися V P N-чиком Exit Lag називається. Тобто ми переходимо за посиланням, я його також залишу в описі, натискаємо Download. Ну, в принципі, тут нічого важкого немає, завантажуємо його. Потім, коли він в нас скачався, ми <clears throat> в нього заходимо. Відкриваємо цю програму. <clears throat> Ой-ой-ой, не, не треба нам це. Відкриваємо цю програмку, зараз воно все нам тут зробить, всі свої штуки, які треба, підбере канальчики, підбере всю цю інформацію, що нам потрібно буде для роботи з ним. І далі я вам покажу, як ним користуватися. Дивіться, тут я вже залогінений, тому е, тут складного немає, ми логінимось в нього, е, реєструємось, логінимось на сайті. І дивіться, Optimize, Optimize Game. Натискаємо «Оптимізувати гру», натискаємо, вводимо тут гру, яка нам потрібна, в нашому випадку це Throne and Liberty. Throne and Liberty вибираємо, натискаємо сюди. І дивіться, і робимо, натискаємо ось цю кнопочку Apply Routes. І дивіться, воно зараз все саме зробить. І все. До речі, в цьому Exit Lag є три дні тріального часу, тобто можете, в принципі, його собі завантажити безкоштовно, три дні покористуватися, і потім, якщо потрібно, то купити його. Якщо ні, то можна буде спробувати якийсь інший. Але як такий варіант для початку, why not, як то кажуть. Тому всім дякую за перегляд, всім па-па, підписуйтесь на Twitch, телеграм-канал, там всі новини, всі, вся інформація, спаму нема, всіх обняв, до побачення.